Вітаю, друзі! Сьогодні готую смачне, красиве і дуже ароматне варення з груш. Ароматне, бо в варенні гармонійно поєднані аромати груш, лимону, кориці, бадьяну, кардамона і гвоздики. Варення бурштиново-сонячного кольору, груші ціленькі, на смак як цукати, а сироп прозорий. Це варення відмінно підходить до чаювання, а можна подати до морозива, це дуже смачно. Ось показую варення в гарячому стані. Коли воно охолоне, сироп стане густішим, а груші трошки твердішими. Груші для цього варення треба брати твердих сортів, невеликого розміру. В нашому саду росте літня бера, тому у мене бера. Вибираю, щоб груші були невеликого розміру, трохи недозрілі, тверді. Груші чищу від шкірки, плодоніжку відрізаю, залишаю один сантиметр, вирізаю насіння. Щоб груші не темніли, занурюю їх в підкислену лимонною кислотою воду. Очищених груш повинно бути два кілограми. Готую сироп. До двох кілограмів цукру додаю шістсот мілілітрів води. Розмішую, щоб трохи розчинився цукор. Ставлю на вогонь, довожу до кипіння і киплячим сиропом заливаю груші. Накриваю тарілкою, кришкою, щоб всі груші були занурені в сироп. І залишаю так на вісім годин. Тоді груші з сиропом переливаю в каструлю, довожу до кипіння. Як гарно закипить, варю п'ять хвилин, виключаю і знову накриваю тарілкою, кришкою і залишаю на вісім годин. Через вісім годин ще раз довожу до кипіння, варю п'ять хвилин і залишаю ще на вісім годин. А тоді вже варення ставлю на вогонь, додаю спеції, дві великі палички кориці, три великі зірочки бадьяну, шість бутонів гвоздики. Варю варення півтори години, але це залежить від розміру груші і густоти сиропу, який ви хочете отримати. Варення часто мішати не треба, воно не пригорає, тільки час від часу занурюю груші в сироп. Поки варення вариться, шість грамів стручків кардамону чищу і дістаю зернята. І треба вичавити сік з одного лимона. За десять хвилин до готовності варення додаю зернята кардамона і сік лимона. Я додаю і половинки лимона, з яких видушувала сік, але це за бажанням. Варення розливаю в стерилізовані банки і кришки. Готуйте таким варенням, приємно здивуєте і потішите всю свою родину. Миру вам та добра!